Всім привіт! У нас сьогодні розіграш серед тих, хто купив у мене продукцію турецької компанії Farmasi в січні місяці 2024 року. Дівчата, дивіться ваші фамілії. 16 людей. Ось такий подарунок, який я пересилаю за особистий кошт обов'язково. І я кожній дякую, хто зі мною співпрацює. Так, 16. Вдачі. Згенерувати. Число 10. Число 10 у нас Свекольникова Женя. Женечка, ви вже в нас вигравали, слава Богу. Так що до вас іде іще ось такий подарунок. Дякую кожному з вас, хто зі мною, хто співпрацює, довіряє і купує якісну продукцію компанії Farmasi, має здоров'я, красу та чисту оселю веган-засобами. І пропозиція для вас ось така. Хто замовить, купить продукцію Farmasi в лютому місяці 2024 року, розіграємо ось такий подарунок. Дякую кожному з вас, хто зі мною. Ви найкращі. Обіймаю вас. Миру та добра.